двадцять третє червня. Закон без Христа і з Христом. Якби закон розуміли окремо від Христа, він мав би ніщівну силу для грішних людей, стираючи їх з лиця землі. Це означає, що людина, яка без Христа намагається зрозуміти Божий закон, йде до знищення. У Біблії цей принцип виражений так: закон чинить гнів. Римлян чотири п'ятнадцять. І все ж Біблія говорить про людей, які заспокоюють себе законом і хваляться Богом. Ось ти звешся юдеєм і спираєшся на закона і хвалишся Богом. Римлян два сімнадцять. Але людина, яка покладається на закон, покладається на гнів. Вона подібна до того, хто спочиває на вулкані. Така людина не може похвалитися ні Богом, ні чимось іншим, крім власної загибелі. Однак, по суті, закон Божий неможливо зрозуміти у відриві від Христа. Я бачив кінець усього досконалого, але твоя заповідь вельми широка. Псалом сто дев'ятнадцять, дев'яносто шість. Цей закон – розшифровування божественного розуму, нескінченної волі, і для смертної людини намагатися власними зусиллями зрозуміти те, що нескінченно, безплідне завдання. Тільки в Христі можна зрозуміти закон. Христос – це Божий виклад і пояснення Його власного закону. Ніхто, крім Бога, не може осягнути або розкрити широкий зміст Його закону. У Христі Бог зробив це. Тому той, хто хоче зрозуміти Божий закон, повинен вивчати не закон, а Христа. Не закон, яким він є сам по собі, а закон, яким він є у Христі. Вивчати закон, яким він є сам по собі, значить накликати на себе загибель. Вивчати закон, яким він є у Христі, значить шукати спасіння. Але, розуміючи закон у зв'язку з Христом, приймаючи Христа вірою як свого заступника й поручителя, людина знаходить надію. Істина, як вона є в Ісусі, це знання святого, справедливого й доброго закону Божого, оскільки цей закон піднесений і його непорушність виявлена в Христі. Еллен Вайт, сто п'ятдесят восьма сторінка. Христос – це Боже власне пояснення всіх законів – моральних, церемоніальних, природних чи якихось інших. Тоді вивчайте Христа і тільки Христа. Вивчаючи Його і тільки Його, ви вивчаєте все, що може бути коли-небудь пізнане, бо Він істина, і в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.